Пожежна автодрабина А Д тридцять STEYR – це спеціальний пожежний автомобіль, призначений для підйому пожежних на верхні поверхи будинків та споруд, для рятування людей та цінностей на висоті до тридцяти метрів. Також використовується для гасіння пожеж водою і повітряно-механічною піною за допомогою лафетного ствола або одного Г П С шістсот, які встановлюються на вершину комплекту колін. Освітлення прожекторами місця аварії або переміщення вантажу при зібраних колінах. Базове шасі IVECO MAGIRUS шість на чотири. Оперативний розрахунок до двох осіб. Висота підйому стріли тридцять метрів. Найбільший виліт шістнадцять метрів. Діапазон кута підйому від мінус десяти до сімдесяти п'яти градусів. Максимальне навантаження на вершину неприставленої драбини при максимальному висуненні двісті сімдесят кілограмів. Вантажопідйомність зібраним комплектом колін не більше ніж п'ятсот кілограмів. Час встановлення на виносні опори сорок п'ять плюс п'ять секунд. Час обертання на триста шістдесят градусів сорок п'ять плюс п'ятнадцять секунд. Час повного висування двадцять п'ять плюс п'ять секунд. Габаритні розміри: довжина дев'ять цілих п'ять десятих метра, ширина дві цілих п'ять десятих метра, висота три цілих три десятих метра.